Мар'яна Гінзула. "Хто живе на сонці?" Читає авторка. Що ти чекаєш від сонця? Воно просто є. І цього завжди достатньо. Ти дивишся на його жителів, таких вічно щасливих, вічно запалених, і мерзнеш боком, оберненим до галактики. Ти дивуєшся їхній радості, їхньому тонусу, до бажання ділитися, даватися, запеклому всебажанню віддатися, не поступово й обачливо, а без залишку, без етапності. Ти, занурена у труднощі земного світобачення, вся пригнічена, знову без побачення, підіймаєш голову і нітишся, бо дивина твого бездіяння вже нагріта їхнім полум'ям. Вони ловлять твій погляд здивовано і чудуються, що ти дивуєшся їхній щедрості і тиші могутності. Вони сміються з твоєї тривожності. Замикаєтесь? Та не варто, це вже з обережності. Вони знають, що ти не здатна дивитись не коротко, і регочуться з твоєї слабкості. Бо туди, на сонце, горіти і гріти, тим розпеченим полум'ям потрапляють усі сонцесяйні українські особистості.